Художники Полтави влаштували благодійну виставку ярмарок. Митці виставили на продаж свої роботи. Всі кошти хочуть передати дітям загиблих в зоні АТО полтавських бійців. При цьому майстри суттєво знизили вартість картин, аби попит був більшим.
Є тут роботи, які взагалі в салонах коштують 3 тисячі гривень, то сьогодні у нас вже продана була така за 1000 гривень. Тобто художники пішли на те, щоб вдвічі, а то й втричі вартість їхніх творів були занижені. І, звичайно, ми вдячні їм про те, що вони з таким розумінням до цього підходять.
На виставці твори 14 художників. Жанри різняться: живопис, графіка. Представлене і декоративно-ужиткове мистецтво. Учасники акції говорять, для них виручка зовсім не важлива. Головне – допомогти малечі героїв.
Помогаем деткам, семьям тех погибших бойцов, которые вот детки остались, этих ребят. И мы пытаемся вот таким образом помочь их семьям. Мы не остаемся безразличными. Это наша страна, это наши дети, это наша, да, общая беда, общее несчастье, которое сейчас есть.
Это наша общая беда, да, это если мы не поможем себе сами, то кто же поможет еще?
Да.
Експозицію допомагав організовувати батальйон небайдужих. Волонтери брали участь і в попередній подібній виставці. Тоді свої роботи продавала митець Наталія Сташкевич. Виручити вдалося майже 5 тисяч гривень. Кошти передали двом сім'ям загиблих військовиків. У батальйоні сподіваються, що принесе користь і ця виставка.
Ми, я сподіваємося, що люди відгукнуться, придбають картини, і ми зможемо допомогти підтримати дітей і, ну, власне, проявити свою увагу, показати, що наш обов'язок пам'ятати про цих діточок, сприяти, допомагати, тому що батьки їхні на небесах сьогодні. Ми сподіваємося, що в Царстві Небесному будуть наші воїни.
Виставка ярмарок триватиме у Свято-Успенському соборі протягом 2 місяців.